Чи є Біблія білій палітурці тверда? Так, є в твердій палітурці білого кольору, але вона в нас єдина і ексклюзивна, ця Біблія, тому що вона виготовлена з натуральної шкіри, декорована натуральними каміннями та сріблом, і її вартість 430 тисяч гривень. Виготовлена в єдиному екземплярі. Прикріплю ось фото, щоб ви могли побачити. Її можна переглянути в нас на сайті. А взагалі-то Біблії в нас від 500 гривень в твердих палітурках. Але чомусь виробник білі палітурки, недорогих Біблій, я маю на увазі там біля 1000 гривень, він використовує лише м'які палітурки білого кольору. А всі інші палітурки, які тверді, вони синього, коричневого, чорного, бордового, отаких кольорів. Переглянути весь асортимент Біблії, він у нас доволі великий, де можна підібрати на будь-який бюджет, формат, колір. Ви можете на нашому сайті. Переходьте за посиланням, є розділ з релігійною літературою у нашому інтернет-магазині та підрозділ Біблії. Чекаємо на ваші замовлення, будуть питання, звертайтеся.